Неподалік царини, що знаходиться між шляхами, які ведуть до села Драбівці, від села Грем'язова і Золотоноші, стояв великий дерев'яний будинок, дві будівлі для двірні, тобто челяді, кухня, три комори, льодовня, клуня, конюшня. Це був маєток місцевого коврайського царка Степана Томари. Його прадід приїхав з Греції гендлювати. Його називали крамарем Зайдою. Нажив він тут чималих статків, які потім перейшли до рук його правнука Степана Томари. Ось цього Степана Томари був син Василь. Історія Степана Томари дуже цікава і захоплююча, можливо, колись вона стане і темою фільму. Степан Томара закохався у доньку полтавського полковника Василя Кочубея Ганну. Викрав її у батьків, оскільки ті не давали дозволу на одруження. По дорозі знайшов знайомого священика, який їх обвінчав, і поки погоня Кочубея наздогнала, вони вже були чоловіком і жінкою. Ось цій родині народився кволий, звичайно, розпещений синочок Василько. Коли він підростав, батько побачив, що хлопчик стає некерованим. Мало того, що хворобливий, кволий, вередливий, та ще й розпещений мамою Ганною. Думав Степан Томара, як же вийти з ситуації, і знайшов вихід ось такий. Звернувся до свого київського товариша, митрополита, аби той прислав йому інспектора, ну, по-нашому, репетитора. На репетитора в ті часи покладалися неабиякі обов'язки. Репетитор повинен був вчити вихованця інозем... з ним, з вихованцем іноземні мови, німецьку та латинську, вчити музиці, математику, географію, історію, гарні манери прищеплювати, вести світські бесіди тощо. Коли Григорій увійшов у будинок Степана Томари, той гордо поводився з ним і навіть за одним столом не дуже то хотів спілкуватися. Хлопчик же, навпаки, усією дитячою любов'ю полюбив свого учителя.
Отак проходили дні і місяці. На Новий рік, коли Василькові виповнилося дванадцять років, його учитель написав йому вірш присвяту. Вітаю тебе, стільки добра тобі дано, досить на частку твою Бог милосердний послав, тільки ж гай-гай, як багато тобі доручив сотворитель, згодом немало і сам схоче від тебе узять. Отже, науки і всякої праці берись, не цурайся, і не знамення лише, будь і ділами Василь. Чому і ділами Василь? Тому що в перекладі з грецької ім'я Василь означає цар. Вчив Сковорода Василя і музиці. І вже до кінця року гостям Степана Томари його син з учителем виконували канти та дуети. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Лохвиці записано дуже цікавий переказ. За тим переказом, Василько народився кволим хворобливим хлопчиком. Навіть лікарі поставили на ньому хрест, не бачили вони шляхів, як би вилікувати хлопчика. І коли в їхній сім'ї появився Григорій Сковорода, хлопчик ожив, став веселим, життєрадісним, любив науки, і тому всі довкола дивувалися цим метаморфозом. Все складалося ніби чудово, але у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році сталася одна непередбачувана подія, яку знають майже всі за хрестоматіями шкільними. Гуляючи в довкілля сіл Ковраїв, Ковраю, Ковраїв, Григорій Сковорода і Василько вели якісь розмови. Але Сковорода запримітив, що хлопчик не дуже уважно його слухає, і тому допитувався, що ж він думає з цього приводу. Той не знав, що відповісти, і Сковорода начебто не зовсім тактовно йому дещо сказав. Ця історія лягла в основу книги Луки Ляшенка «Мандрівна академія», де він описує ось таку сценку. Глянь, Василю, краса яка навкруги, що за вольність у природи, добро яке. Так, учителю, я теж люблю дивитися, як косарі косять.
А чи подумав ти коли-небудь, Василю, чому вони такі журні, косарі? Мабуть, тому що важко косити. Це так, але всяка праця у десятеро важча, коли вона до того ще й невільна. Хіба не косив би той самий косар, співаючи, якби йшов до лугу не з панського примусу, а за свої, по своїй утробі? Вони виконують те, що їм наказано. А хто має право їм наказувати? Мій тато, згідно з порядком і законом. Вони його хлопи, і він має право ними розпоряджатися. А твій тато, а разом з ним і ти, хіба не ті самі хлопи, не та сама матерія? Чим ви ліпші від хлопа? Як же так, учителю? Усім же давно відомо, що є чорний люд і є панство. Так, як ти, може мислити тільки свиняча голова, обурився Сковорода. Цю розмову випадково почули слуги і донесли пані Ганні. Вона отетеріла від злості і почала вимагати від чоловіка, аби він Сковороду звільнив з посади учителя. Далі в біографії Сковороди його учень Михайло Ковалинський запише, що Сковорода залишився без одягу, без пожитку, без місця та без надії. Потім буде поїздка до Москви, собор Свято Троїцько, Троїцький собор недалеко від Москви, Троїце Сергіївський, відмова від роботи, від викладацької роботи там, бо чужина Сковороду не вабила. І він повертається додому. Не встиг він доїхати до Переяслава, як назустріч йому посли від пана Томари. Пан наказав з-під землі дістати учителя і привести до Василька, який знову ж таки важко захворів і впав у глибоку депресію. Сковорода довго відмовлявся, але ж тут стояло питання дитини, дитячої долі, і тому він погодився. У листі до Михайла Ковалинського Сковорода напише: «У мене є така риса, я стаю лагіднішим навіть щодо своїх найлютіших ворогів, як тільки помічаю хоч найменший вияв прихильності до мене.
Тобто Сковорода погодився і працює з Василем Томарою до тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. А наступного року, влітку, Степан Томара везе свого сина Василя на навчання в Замойську академію. Потім буде Віденський університет. Є така книга, видана в тисяча вісімсот двадцять третьому році в Парижі «Правда про пожежу в Москві». Фаворит царя Павла Першого, граф Федір Ростопчин, наведе там дуже цікавий факт. Я дуже жалував, що генерал Томара тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року під час війни з турками мав влаштувати флотилію в Середземному морі і не взяв на службу Наполеона. Тобто, можливо, би навіть помінялася б історія. Але генерал Томара не взяв Наполеона на службу тому, що той вимагав високого чина. Ось лист Василя Томари до учителя. Ну, на перший погляд здається, все в чоловіка було – слава, чини, посада, багатство. Але вдумаємося в рядки цього листа. Чи згадуєш, шановний друже мій, твого Василя? Назовні, може, й не нещасного, але такого, що йому внутрішньо порада потрібна, куди більша, як тоді, коли він був з тобою. Василь Томара постійно мав із собою рукописи свого учителя Григорія Сковороди і вже ніколи не розлучався із працею «Вхідні двері до християнського доброчин-, доброчинного життя». Останній, один із листів, на жаль, їх небагато є, свідчить про те, що Василь Томара запрошував свого учителя приїхати до себе. Учитель уважно перечитав того листа і відповів ось так. Не поеду к вам, потому что меня любите. Луна издали светлее, музыка вкуснее, а приятель приятнее. И совершенно человек видит тот, кто видит и сердце его, и любит тот, кто любит мысли его. А из-за гор и рек вас вижу, люблю и почитаю, но вижу душею и люблю ею же.
Розповідь про Василя Томари прозвучала у восьмому кроці е, проєкту, приуроченому трьохсотліттю Григорія Сковороди триста років тридцять кроків, який е, провадить Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» і Хмельницька бібліотека для юнацтва. Програму підготувала і провела Ніна Качеровська, оператор Юрій Старушкін.